Любов до тварин не виникає сама собою. Вона формується з раннього дитинства завдяки прикладу дорослих, спільним спостереженням, читанню, розмовам і піклуванню. Турбота про братів наших менших – це перший крок до доброти, чуйності, відповідальності. Саме ці якості є основою гармонійної особистості. Як допомогти дитині навчитися любити тварин? Перше. Показуйте особистий приклад. Діти копіюють поведінку дорослих. Якщо ви з повагою ставитесь до тварин, а не ображаєте навіть дрібних комах, дитина теж вчитиметься доброзичливості. Друге. Спілкуйтесь із тваринами. Заведіть домашнього улюбленця, якщо є така можливість, або разом доглядайте за вуличною кицею чи пташками взимку. Навіть спостереження за мурашками чи метеликами на прогулянці – це вже чудовий досвід. Третє. Читайте книги та дивіться добрі мультфільми про тварин. Казки, оповідання та фільми, де тварини виступають як друзі, помічники чи герої, формують у дитини емоційне сприйняття живого світу. Четверте. Обговорюйте почуття тварин. Пояснюйте, що тварина може бути сумно, страшно, боляче. Це розвиває у дитини співпереживання. П'яте. Відвідуйте зоопарки, притулки або ферми. Живе спілкування з тваринами допомагає подолати страх, викликає інтерес і бажання піклуватися. Шосте. Не дозволяйте жорстокості. Обов'язково поясніть, чому це погано і як цього уникати. Любов до тварин – це не лише турбота, а й частина великої любові до всього живого. Дитина, яка вміє піклуватися про менших, зростає добрішою, уважнішою і щасливішою.